Всім привіт! Сьогодні хотілося б, знаєте, поділитися такою дуже цікавою темою. І суть полягає в чому, що на сьогоднішній момент дуже багато людей, вони в принципі знають, що була і був така видатна людина, як Блес Паскаль. І, до речі, така, знаєте, дуже також велика проблема, тому що в закладах, де вивчають, наприклад, там такі так, як школа, там в навчальних закладах, не говорять цю дуже важливу та цікаву, взагалі інтересну тему про самого ж Блес Паскаля. Це видатний був фізик, математик, дуже багато він зробив дійсно відкриттів на сьогоднішній момент, які вплинули на сьогоднішній розвиток взагалі сьогоднішнього суспільства і все те, що ми сьогодні маємо. І дуже цікаво, знаєте, чим займався він взагалі, які в нього були думки, яке в нього взагалі було бачення всього навколишнього середовища і тому подібне. І він є взагалі автором теорії ймовірності, так, тобто це Блес Паскаль, і також про що вона взагалі говорить? А вона говорить, це одні, знаєте, з таких думок, і взагалі, про які розмірковував сам Блес Паскаль, і що взагалі відбувалося, які труди, окрім того, що він був видатним фізиком та математиком, ще чим взагалі він займався. Він також вивчав Біблію, він був християнин, і одна із таких його, знаєте, дуже цікавих моментів, це те, що він говорив, що тактика атеїзму, вона повністю програє в усьому. Виграє тільки дійсно створення всього Всесвіту, це створення Богом. І взагалі, чи потрібен нам сьогодні Бог, чи не потрібен нам сьогодні Бог, чи треба вивчення Біблії, чи ні, чи просто можна бути атеїстом і тому подібне. Так ось, з приводу і для всіх атеїстів, що він казав. Цитата Блеса Паскаля і по його теорії ймовірності. Якщо я вірю в Бога і він існує, то я здобуваю все. А якщо я не вірю в Бога, а він є, то тоді я втрачаю все. І ви знаєте, що з цих взагалі всіх слів із цієї фрази зрозуміло, що теорія атеїзму, вона повністю програє і вона взагалі безглузда, тобто в неї немає ніякого сенсу. Чому? Тому що якщо людина не вірить в Бога, а він дійсно є, Тому що сьогодні чи є Бог, чи немає Бога, ніхто не може там доказати, чи тому подібне. Всяку маячню люди сьогодні можуть говорити, але по суті, по факту, ніяких доказів нема. У той ж, наприклад, там, атеїзму і у той ж там теорії еволюції. Фактів немає, є просто балачки і теорія. А сам Блес Паскаль, він займався саме доказом, знаєте, фактів. Тобто він конкретно доказував, він був фізик-математик і конкретно доказував. І на сьогоднішній момент таких людей, як Блес Паскаль, їх дуже багато. І на протязі всієї історії людства, всього створення, так, планети Земля, були постійно люди видатні, які були також такі, як Ісаак Ньютон, Блес Паскаль, Йоган Гутенберг, Луї Пастер. Це все люди, які були в різних сферах, вони робили різні досягнення, але суть полягає в тому, що вони всі були християни. І християни, саме християни, вони принесли світло взагалі у цей світ, і вони давали цей рух для того, щоб ми сьогодні мали все те, що ми сьогодні маємо. Так ось, теорія саме атеїзму, вона програє повністю по теорії ймовірності. Чому? Тому що якщо Бог дійсно є, а люди в нього не вірять, вони витрачають повністю все. А навпаки, якщо Бог існує і Бог є, і людина в нього вірить, то людина навпаки, вона придбає повністю все. Тому у цьому випадку ми можемо подивитися стосовно теорії ймовірності, що теорія і думка атеїстів, вона повністю програє. Тому треба на сьогоднішній момент розуміти, що Біблія дійсно важна, Біблія потрібна, тому що якщо видатні люди, наприклад, які робили досягнення, завдяки яким сьогодні ми маємо взагалі розвиток і тому подібне, все, що ми сьогодні маємо, то треба подивитися, чим же вони займалися. І якщо вони читали Біблію, і якщо вони розмірковували над Словом Божим, то можна задуматися і подумати самі, чи потрібна нам сьогодні Біблія, чи ні. Нам сьогодні потрібна Біблія, і нам сьогодні потрібно вивчення Слова Божого, тому що без Слова Божого приходить просто деградація нашого суспільства. І дуже погано, що, наприклад, у учбових закладах не говорять про те, наприклад, що той же там Ісаак Ньютон і Блес Паскаль, та це були віруючі люди, для того, щоб люди взагалі розуміли, чим вони дійсно займалися, що вони вивчали Слово Боже, що для них це було дуже важливо, і взагалі чим вони керувалися, коли вони робили ці дослідження. Вони керувалися Словом Божим і Богом. І тому на сьогоднішній момент кожній людині потрібно і покаяння, і потрібно вивчення Слова Божого. Тому підписуйтеся на наш канал. Кому потрібна індивідуальна молитва чи спілкування, ви обов'язково можете написати нам, ми будемо з вами зв'язуватися, спілкуватися для вивчення Слова Божого. І також підписуйтеся на канали для вивчення Слова Божого, чистого Слова, неіскаженого Євангелія. Підписуйтеся на канали телеграм-канал Салтаненко і Слово Боже Салтаненко в Ютубі, для того, щоб кожен день дивитися хліб насущний по заповіді Ісуса Христа і вивчати Слово, так як на протязі всієї історії це робили видатні люди, які дійсно понурювалися у Слово Боже, які його вивчали, і завдяки цьому Господь він давав просто розуміння всього того навколишнього середовища, яке є. Це правильне розуміння і це те, що допоможе нам прожити і тут збудувати повноцінне життя. Да благословить вас Господь!